двадцять сьомого вересня у Коростені на стадіоні «Спартак» відбувся фестиваль для дітей «Відкриті уроки футболу» від Української асоціації футболу.
Юні спортсмени-футболісти, шановні гості, запрошені. Дуже приємно, що ми сьогодні проводимо такий незвичайний урок футболу. Це по ініціативі Асоціації футболу України, нашої обласної асоціації футболу, ну і, зрозуміло, аматорів наших коростенців, які вболівають за спорт взагалі і, зокрема, за футбол. Футбол в всьому світі – це гра номер один. Я вірю, я надію, що із числа вас, молодих юних футболістів, не обов'язково стати чемпіоном світу. Головне, що ви були здорові.
У вас в Коростені рік назад ми проводили такий же ж фестиваль футболу. В першу чергу, звичайно, давайте подякуємо оплесками Збройним силам України, які дають нам можливість, не дивлячись на війну, яка йде, триває в Україні, все-таки нам проводити заходи для вас, для наших дітей, адже ви наше майбутнє, ви майбутнє України, і ми віримо, що в новій Україні ви будете її відроджувати, буде перемога, ми переможемо цього російського ворога, і ви будете жити в славній Україні, вільній. Дякуємо Українській асоціації футболу, міжнародним партнерам, що дають можливість проводити такі заходи.
Проєкт «Відкриті уроки футболу» у нашому місті проходив не вперше. Захід відбувся у форматі фестивалю, а не змагань. Діти знайомилися з футболом, різними футбольними вправами, іграми, спілкувалися з психологами та працівниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Оскільки мета цих заходів саме підтримка дітей, які постраждали в умовах війни, тому це дуже важливо, оскільки на заходи ми залучили і психологів, ми залучили спортсменів, ми залучили Де Ес Ен Ес, тобто і це все дає дуже гарні результати для діток. Вони і відволікаються, і набувають нових, нових знань, і психологи також допомагають трошки дітям розвантажитися.
Нам діти сказали, що хочуть, щоб чим частіше проводились такі заходи.
Ну так, це було б дійсно добре, оскільки у нас і навіть і кількість закладів обмежена, які ми сьогодні можемо долучити до цього проєкту. Ще хотілося б, щоб це були всі заклади, але робимо всі можливі зусилля, щоб різні проєкти вони були в нашій громаді.
До заходу долучилися учні шести навчальних закладів – першого, другого, четвертого, п'ятого, десятого ліцеїв, а також Холосинської гімназії.
Наша мета – чим більше залучити дітей до занять футболом, рухливими активностями і в теперішній час відволікти їх від російського вторгнення. Захід залучив на сімдесят дві дитини, шість волонтерів у нас залучено. Переважний вік учасників – це дев'ять-одинадцять років.
А як взагалі відбиралися діти? Чи це по бажанню? Як проходив цей процес?
Це по бажанню дітей, вчителів фізкультури. Ну, більшість це бажання дітей.
Цей проєкт допомагає дітям спортивно розвиватися, знаходити друзів та покращувати психоемоційний стан.
Нам дуже важливо дітей навчати технік регуляції, саморегуляції емоційного стану, і тому ми сьогодні діткам пропонуємо експрес-техніки, як можна свій стан змінити, себе переключити і трошечки-трошечки заспокоїти в стані тривоги, страху або паніки. І хочу відзначити, що дітки дуже багато знають всього, як що можна робити для свого емоційного стану, вже навчені і навіть самі діляться тим, що вони вже вміють, як вони вміють себе заспокоювати.
Діти по черзі брали участь у всіх активностях. Окрім того, по завершенню заходу учасники куштували солодку вату від управління праці та соціального захисту населення. Розкажи, що тобі тут найбільше сподобалось?
Ну, мені сподобалось, більше всього сподобався канат. Кружок медитації. Кружок медитації, там дуже гарні тьоті. <laughs> І комфортні.
А що ви там навчилися, нового дізналися?
Як, як заспокаювати себе.
Мені Як правильно дихати.
Що ще сподобалось?
Багато чого на себе.
Багато чого. Все по-своєму. Кофточки дали. Супер гарні кофточки і кепки.
Будете тепер носити їх.
Моднічать будемо.
Так.
А в черзі за чим ви стоїте?
За ватою! За ватою! За ватою!
Дуже вату хочеш?
Так, дуже прям. Да.
А що тобі тут сподобалось?
Все. Все. І футбол, і перетягнення каната.
Так, тепер підняли великий палець вперед, показали клас, що сьогодні зустрілись тут всі разом.